Привіт, друзі! Фарбування пензлем чи валиком довго, брудно і не завжди рівно, але я знаю, як цей процес зробити швидким і зручним. Сьогодні у нас на огляді бюджетний акумуляторний фарбопульт PROFI-TEC PSG820. Він працює без дротів, має три режими розпилення і дає ідеально рівне покриття. Тож давайте дізнаємось про нього сьогодні детальніше. Ну а тепер коротко по характеристикам даного фарбопульта. Напруга акумулятора 20 вольт. Тип акумулятора літій-іонний. Продуктивність до 0,7 літрів на хвилину. Діаметр сопел у комплекті 1 мм, 1,8 та 2,5 мм. Об'єм бачка приблизно 800 мл. Вага лише 900 грам. Та можливе фарбування фарбами, лаками та іншими засобами. Ці параметри роблять його досить хорошим для побутових завдань, оскільки це є фарбопульт з бюджетного сегменту. А тепер щодо особливостей, які мені особисто сподобалися. Це є ергономічний дизайн та прогумована зручна ручка, яка забезпечує комфорт у руці. Міцний корпус гарантує довговічність та стійкість до різних пошкоджень. Регулювання витрати фарби дозволяє економно використовувати матеріал та досягати рівномірного покриття. Ефективна система охолодження, вона вам допоможе в тому, що запобігає перегріву при інтенсивних використаннях. Три режими розпилення: горизонтальний, вертикальний та точковий. Тобто дозволяють вам по-різному використовувати даний фарбопульт і адаптуватися до будь-яких умов. А тепер перейдемо щодо комплектації. Постачається фарбопульт у картонній коробці у розібраному вигляді. Одна частина – це є двигун і компресор, а інша частина – це є розпилювач з бачком. Вони йдуть зйомні, тому що розпилювач потрібно після кожного разу мити. Збирається фарбопульт дуже легко, регулятором доверху, ось такою дією, провертаємо і він фіксується. У нас він блокується, для того, щоб його зняти, нам потрібно провернути назад. Ось так. Далі нас у комплекті чекає інструкція з експлуатації. Також тут всередині є щіточка та два додаткових сопла. У нас, нагадую, вони йдуть на 1 мм, 1,8 та 2,5. Лійка для того, щоб ви могли різну рідину переливати і визначати її густину. Також в комплекті йде два акумулятори, вони йдуть 2-амперні, і до них ви отримуєте ще ось таку зарядку. І також ще у комплект входить бачок об'ємом 800 мл. Власне, це все по комплектації. Доволі така непогана, як для бюджетного варіанту фарбопульта. Щодо практичного застосування. Коли сопло стоїть горизонтально, ви отримуєте вертикальний овал, це при роботі з боку в бік. Коли ми ставимо сопло вертикально, у нас горизонтальний овал при роботі згори донизу. Діагональне положення – це кругла фарбова пляма. Регулятор потоку дає можливість економічно використовувати вашу рідину. Тобто вона працює по годинниковій стрілці і проти годинникової стрілки. Згідно по годинниковій воно збільшується, по проти зменшується. Також всередині бачка у нас є трубка, яка дозволяє нам розподіляти наше положення при роботі. Якщо ми фарбуємо щось зверху, то ми її прокручуємо донизу, щоб рідина постачалася у фарбопульт. Якщо ж ми щось донизу фарбуємо, ми змінюємо положення трубки ось так. Якщо ви щось фарбуєте прямо, то положення трубки не є важливим, тому що рідина рівномірно розположена в нашому бачку. Лійку ми використовуємо для перевірки в'язкості рідини. Перевіряти бажано секундоміром для точності правильності вашої роботи. У таблиці, яку ви бачите десь ось тут, ви можете побачити, скільки секунд має та чи інша рідина в'язкості литися для вашого використання. Якщо ж вона буде дуже густа, ви повинні використати розчинник. Якщо ж вона входить в ці часові рамки, то ви можете спокійно її використовувати. Ну, а ми вже спробували, як працює цей фарбопульт, коли робили ремонт на даній студії, фарбували стіни. І, власне, залишилися дуже задоволені результатом. Розпилення рівномірне, без потьоків, а налаштування дозволяють точно контролювати процес. До того ж, відсутність дротів значно покращують роботу і зручність у різних важкодоступних місць. Обов'язкова примітка: після використання помийте його одразу, щоб уникнути поганої роботи наступні рази.
Якщо ви шукаєте надійний, бюджетний та зручний фарбопульт для домашніх умов, то PROFI-TEC PSG820 – це чудовий вибір. Він поєднує в собі якість, функціональність та, саме головне, доступну ціну. Замовити його можна із доставкою безоплатною по всій Україні на нашому сайті. Посилання ми залишимо у описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і пишіть у коментарях, який наступний інструмент ви хотіли б побачити на нашому огляді. Або якщо у вас є досвід використання даного фарбопульта або інших, пишіть також у коментарі. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.